На оренду або продаж нежитлове приміщення з фасадом на вулицю Соборна. Це у нас ріг з вулицею Вадима Благовісного. Ціни скажу в кінці, а поки подивимось. У нас сама локація, у нас вже ріг вулиці Соборної Вадима Благовісного. Фасад даного приміщення, частина якого знаходиться на першому поверсі, частина в цоколі. Загальна площа об'єкту складає 416 квадратних метрів по техпаспорту. Тут у нас перший торговий зал. Ми спустимось нижче. Тут знаходиться вже більш просторий торговий зал. Там є ще приміщення, поглянемо трішки пізніше. Доволі таки висока стеля в цій частині. Є от такі зони. Є ще така кімната. Пожежні виходи є. Даний об'єкт може підійти під якийсь магазин, під якісь послуги. В цій частині ще спуск вниз. Тут взагалі дуже така висока стеля. Там є ще одне приміщення. І така от кімнатка є ще. Ціни по даному об'єкту будуть опубліковані в моєму телеграм-каналі, який закріплений в шапці профілю, тому що ціни можуть мінятися і там вони будуть коригуватися по продажу, по оренді. Так що, якщо кому цікаво, телефонуйте, пишіть або переходьте на телеграм-канал і будете знати всю інформацію.